Чому ті, хто починають практикувати всякі духовні практики, дуже різко у них прокидаються бажання всім допомагати? По суті, відповідь в тому, що таке допомога. Допомога – це ти ділишся своїм ресурсом, ти ділишся своєю енергією, своїми знаннями, вміннями, а натомість тобі дякують у будь-яких формах. Просто дякую, гроші, звісно, як найкраща, найлегша форма енергообміну, тому що це вдячність. Тобто людина інстинктивно хоче допомогти комусь, тому що знає, що за це буде вдячність, подяка, це її буде наповнювати. І от вдячність, наповнення вдячністю зі сторони, з простору, це таке інст... через допомогу, це інстинктивний спосіб наповнення себе. Я ще пам'ятаю давно до всіх моїх, е, так, так сказати, духовних <laughs> спроб духовного пізнання. У мене було навіть така крайність, думаю, от не бачу сенсу у всьому, що відбувається. Піду, буду допомагати. От просто буду допомагати, навіть не про гроші мова йде, а просто, от е, в мене була така, такий порив, просто піти в таку саму тотальну, ну воно виглядає як самопожертва, я не сприймав це як самопожертва, от чому ж фокус. Я це відчував, що мені це, що мене це буде наповнювати. Тобто я думав, я буду просто допомагати. Хтось там мені віддячить, якщо вже мова там про виживання, про гроші там і так далі, про існування, про засоби для існування. Але основне, я відчував, що я буду мати сенс, але за сенсом стояло ось це наповнення, як вдячність зі сторони тих, кому я допомагаю. Навіть мова, ну, були такі форми, приймала, що не обов'язково це про людей, а просто гармонізувати простір, там, прибирати щось, щось, щось там побудувати, добудувати, щоб людям було зручно, людям, тваринам, неважливо. Тобто, ну це, звісно, такий крайній прояв, і він е, досить е, такий цікавий. Ну, це досвід окремий. Е, і в мене був соблазн в нього піти, <laughs> тому що настільки була вже втрата сенсів у, у цій е, метушні, але за цим усім стоїть Вдячність, а ще глибше це суть вдячності. Вдячність – це оцей стан внутрішнього наповнення, а по суті вдячність є ця <clears throat> первинна енергія життя, безумовна любов. Просто вдячність – це такий спосіб енергообміну з простором та з будь-чим. <clears throat> Ой. Коротше, воно. <coughs> Ділюсь цим. Коротше, допомога. Ось цьому суть допомоги. Якось мене від цього відвернуло в тому сенсі, що так, це спосіб, але це не про, не про себе. Все-таки я вийшов на те, що потрібно зайнятися собою і допомогти самому собі, тому що ну, мене вивело на це. Всі мої спроби самопожертви <laughs> були боляче <laughs> скориговані в напрямку самого себе. Типу, займись собою. Тому що скільки зовні не допомагає, <clears throat> якщо при цьому не, не бачити, в цьому не бачити себе, е, якщо себе ігнорувати, типу там, як буквально як, як самопожертва. Ну це тільки просто част, це частковий досвід. Але спокуса в наповненні, в цю, допомагати. От е, ті, хто вже духовно практикує там різні цілительство і так далі, вони теж кидаються в це, е, в цю спокусу, можуть е, піти. Просто допомагати. Ну, спокусу, я кажу. Це просто достойний досвід насправді. Однак, досвід досвідом, але суть в тому, що м- потрібно кожному, кожен, кожен е, хоче, мотиватор кожного – це цей внутрішній голод, внутрішня пустота, яка потребує заповнення. Оця любов, е, навіть воно звучить як частково як до себе, але це не то. Це не любов до себе, це просто стан любові, це стан вдячності і це внутрішнє наповнення. І оця допомога іншим, і зцілення, і просто допомога, і навіть самопожертва – це спроба наповнити себе через вдячність. Тому що Коли щось робиш, а не відчуваєш вдячності, ну немає вдячності, то немає цього енергообміну, і в тобі пустота. Ти не втрачаєш, дуже швидко втрачаєш мотивацію, коли ти внутрішньо не, не наповнюєшся. От якщо воно наповнює вас внутрішньо, окей, ну то значить це вірна доріжка, <laughs> вірний досвід, тому що це воно і є. Це те, що вас наповнює. А наповнює оця взаємодія з будь-чим, з будь-яким досвідом, це в будь-якому досвіді може бути, з будь-якій, будь-якій взаємодії. І воно наповнює вас вдячність, вдячністю. Це і є ось це внутрішнє, це первинний цей стан, первинний стан вдячності, безумовної любові, коли ти просто дякуєш за те, що... Ну, от суть вдячності – це просто подяка за існування, за присутність, за можливість просто відчувати навіть не себе, навіть не когось, не щось, а сам факт відчуття. <laughs> Ну, це вже така інша глибина. Коротше, помагатори і помагайки. Трошки так обезцінено сказав, щоб, можливо, протрезвити когось чогось. А, тому що допомога, <clears throat> за допомогою може критися втеча від себе. <clears throat> Допомагати – це класно, це круто і це кайфово. Однозначно так. Це прекрасний спосіб наповнення себе. От лише тільки тоді, коли воно справді наповнює. Якщо допомога, оце, цей шлях помагаторства, він не наповнює в результаті, ну, як практика показує, що воно тебе не наповнює. Там немає грошей, банально, саме перше. Немає за це грошей, немає навіть не перше, а це вже наслідок, немає внутрішнього цього стану вдячності. От коли ти допомагаєш, і ти вдячний. Ось це показник, розумієте? Тому що це вже якби тобі дякують, і ти вдячний. Або ти вдячний, і тобі дякують. Воно все пов'язане. Що тут первинне, що вторинне, це вже ковиряння паличкою в цьому пісочку. А, але внутрішній стан вдячності, він, а, це і результат, це і початок, і кінець, і результат, і причина. І що саме круте і цікаве, цей стан вдячності можна, в нього просто можна зайти, не сходячи з місця, от тут і зараз. Так відчути його і вирощувати в собі стан вдячності. І він тебе наповнює зсередини. І він наповнює як е, Як вода іде по сухому руслу <laughs> річки, нарешті, і все оживає. Всередині ти оживаєш. Від, просто від стану вдячності можна за будь-що якоритися. За самого себе, за когось, за щось. Неважливо. Суть, воно чим більш масштабне, тим надовше вистачить. І чим більш воно е, таке е, ну, локалізоване, це вдячність за щось, ну, тим менше, тим воно, тим його менше вистачає. Коротше, отаке. От я навіть зараз ловлю себе на думці, так, що я ж зараз це записую, і якась частина мене думає, ага, ти ж типу хочеш комусь допомогти, щоб тобі подякували. Однозначно так. <laughs> Це присутнє у всьому процесі. Це, це лише прояв, це просто суть в тому, що це енергообмін. <clears throat> І от в мені, от я відчув це, зловив, захотів поділитися зсередини цим станом вдячності. Тому що я знаю, що він, ну, якби, мені навіть не те, що не важливо, воно само відбувається. Це як гроші. От стан вдячності, вдячність, це в матерії це гроші. Самий простий приклад і самий кайфовий. Тому що в тебе є гроші, ти в моменті будь-яку, куди, ну, гроші вони в соціумі, звісно. <laughs> І якщо ти в соціумі, ти можеш будь-де е, обміняти ці гроші на те, що тобі потрібно. Моментальний, самий легкий, простий енергообмін. І коли вони в тебе є, оці гроші, умовно, ти спокійний, ти наповнений, умовно, грошима, матерією, ти не дергаєшся, не бігаєш на роботу там, чи ще щось, не думаєш про те, де що, там, чим зайнятися, щоб знову цю вдячність, ці гроші отримати. А так само сама суть вдячності, тільки вона не в матерії, а якби сама суть. І її мож... І вона є всередині кожного, є джерело цієї вдячності. Розумієте? В чому, в чому, в чому прелість? Що за цією вдячністю не потрібно ходити на роботу. Можливо, потрібно з собою попрацювати, щоб <clears throat> достукатись, добитись до, до, якби, докоп, викоп, докопатися до цього внутрішнього джерела вдячності. Просто стан. Ні за що. Не, не за щось, а просто стану вдячності. І все.
Тоді можна нею ділитися в будь-яких формах е, в проявленні вже. У будь-яких формах, яких ти хочеш, можеш, тобі вздумалось. Просто ділись. Чим хочеш. Можеш не ділитися, але хочеться ділитися. <laughs> В цьому стані вдячність така штука, що нею хочеться ділитися. Інакше, якби <laughs> так подумати, ну, то який сенс? Це просто природа вдячності, це обмін. Обмін. Енергообмін. Вона, ця внутрішня енергія життя, безумовна любов, вона обмінюється через вдячність із простором. І якщо ти фонтануєш цією вдячністю, то ти якби простір тобі з усіх сторін е- дзеркалить це. І він тобі підсвічує і наповнює тебе. Усім. Просто самим фактом твоєї наявності от там будь-чого, воно тебе радує. Ти йому дякуєш, що воно існує, тому що ти кайфуєш від цього, від цієї присутності тут. Фух. <laughs> Окей. Захотілося нарешті щось записати. І воно того вартує, це джерело вартує, щоб його викопати, докопатися до нього всередині. Воно є у всіх. У всіх воно є. Просто кожен проходить свої, свої етапи, пішов, скажімо так, від цього джерела за чимось. Ну, це інша тема, не хочу сильно довго це вже записувати, тягнути це відео. Коротше, вдячність, стан вдячності, він гармонізує, наповнює, навіть не те, що гармонізує, просто наповнює. Тебе він наповнює і наповнює саме первинним станом оцієї безумовної любові, первинним станом відчуття життя. Вдячність до життя. Це, це той стан, як, яким оця первинна енергія життя е, наповнює наш світ. Вона наповнює його оцією любов'ю безумовною, а оцей енергообмін між всіма, всіма елементами, якщо так можна сказати, проявленості і непроявленості всього, взаємообмін між частинами, воно через вдячність відбувається. От тільки немає вдячності, все, енергообміну немає. І відповідно що? Оце, ця частина, яка не отримує цього енергообміну, тобто немає вдячності, вона спустошується. І відчуває, починає, ну, починає відчувати голод, і шукає наповнення.
Якщо це людина, вона починає бігати на роботу, там, намагатися комусь допомогти. Ну, це ще в кращих випадках. <laughs> Буває, просто хоче щось вкрасти, думає, що воно, що воно його, його, її, їх наповнить і так далі. Відібрати. Це такий досвід. А насправді це джерело є у кожного. І кожен може його, от кажуть, що, ну, багато ж кажуть про те, що люди не усвідомлюють своєї сили. То це якби оце стан вдячності, і це, це стан тотального самодостат, тотальної самодостатності і достатку всередині себе. І коли ти у вдячності, ну ти не поведешся на, на, на якусь херню, вибачте. Бо воно тобі нахер не надо. <laughs> Ти вже з цікавості, і що саме головне, з стану вдячності і любові, можеш просто поділитися, можеш комусь допомогти, можеш в чомусь прийняти участь в тому, що тобі подобається, цікаво. Але сам, самі ж задумайтесь, що тобі цікаво і що тобі подобається в стані вдячності і безумовної любові. Що може бути в такому стані цікаво? Щось цікаве. Точно не, не якесь, ну ви зрозуміли, про що я. Оце і є. Усвідомлення цього в собі, воно дає звільнення, звільнення. І, вон, і чим більше і глибше це усвідомлюєш в собі цю, поглиблюєш це в собі джерело, розчищаєш його, тим, тим більше злітає тебе, як шелуха, оці всі програми, скажімо так, назву це програмами, нейтрально. <laughs> Виходиш з усіх ролей, які тобі вже не цікаві, виходиш з усіх взаємодій, над тобою просто втрачають владу різні установки. Отак от. До зустрічі.